Повертаємося до ФОК Олімпія, де розпочалася друга 10-хвилинка у поєдинку БК «Стріба» Черкаські Мавпи. Ну, Давид Майсурадзе там, як називаємо ми, грузинські тигри чи щось таке, якщо я не помиляюся. І Зелений там боровся за підбір, не вдалося. Ні, Зелений і Коршунов. І що? Зараз зупинилися, будуть пробувати Тьопич, так, не пробує триочковий.
Ну, не спешат, есть время, 15 секунд еще.
І влучає 20, так,
Наверняка вот 12 номер, это у нас Виталий Близнюк.
закидає чергові. Ну і починається, я кажу, відрив черкаських мавп.
2 очка.
Майсурадзе.
Ну как же, за руку практически держал его.
Ну що там з зеленого так завалили там, не знаю навіть з якого виду спорту цей прийом був. Ось, дали пробити, зелений підібрав. І тут Майсурадзе там просив м'яча у польський Сергій.
Вот Дима получает.
Ігнатенко, польський, ось зараз на Коршунова.
Юра Коршунов.
Що Коршунов, ну, втрачає в такий...
Ай-яй-яй. Тяжело ему было видно. Ай-яй-яй. И Дима спалил.
Ну, і Дмитро Ігнатенко з фолом, але завадив цього разу теж, будемо вважати, хоч з якоюсь перспективою цей фол, тому що ще треба закинути Віталію Близнюку. Віталій Близнюк на лінії для штрафних. 26-22 на користь черкаських мавп. Стріба поступається. Стріба, яка посідає скромну позицію порівняно з лідером черкаськими мавпами.
Ну,
Ну, мавпи, звісно, що напевно, ну і другий, в принципі, це оптимальний розклад, коли якщо один закидати, то якраз добре так закидати, щоб не було боротьби.
естественно. Ну что же, Юра, вторая подряд ошибка.
Ну, як же, ну і
Дима, ну, фол.
фол проти Дмитра Ігнатенка, ну шкода, що не закинув, тому що віддали, так, було б.
Два с фолом было. Ну, Михайло Насенник, 15 номер свалил. И Апольский.
Ну і зараз Польський залишає майданчик, Олександр Кодола повертається у нас. Ігнатенко перший невлучно, хвилювання, думаю, йдеться в знаки у Дмитра зараз.
Но есть еще одна попытка.
Цього разу влучно. 23-27 ми поступаємося, 4 очки.
И несется вперед Цепич.
Ну і бачите, як 15 номер радіє, так ніби виграв чемпіонат світу зараз щойно, Михайло Несенник.
Дима С бега на 100 метров.
Видно одразу, що не балований, напевно, великими успіхами <laughs> цей гравець, тому що так радів.
Я бы не сказал, что не балованные. Тут в команде все титулованные у них, как бы нету таких.
Ну, я кажу ж, так, ну, я за реакцію його я маю на увазі, що радів так, ніби щось таке сталося епохальне, історичне, а насправді просто
Ну,
Сфолили проти нього.
Федоряк Василий появляется.
Перша поява для нього — це історичний момент теж, тому що Василь Федоряк
Естественно. И да, Юра.
Ну, і що?
Ай-яй-яй. И 2 очка Федоряк.
І два очки, а що, не було хіба фола там?
Хватило, нет, хватило 5 секунд, наверное, Васе, чтобы отличиться.
Для того, щоб так відзначитися в матчі проти черкаських мавп.
Приятно.
Ось це буде він буде що розказати потім.
Естественно.
Да?
Порадовал тренера своего, который находится сейчас в зале.
Так, Володимир Роженков, Ходола влучає Олександр Ходола. Шановні друзі, 27-29.
Третьего. Сократили отставание чуть.
Так, ну, про Володимира Роженкова ми говорили. Приємно, що не лише Василь Іван Федоряк, вихованці його, а і Сергій Опольський, так, і Навік.
Сергей Опольский. Андрей Семенович, который сегодня не может принять участие.
Ну, зараз,
Ну,
здавалося, вже <laughs> м'яч був у нас.
естественно.
Ну,
Один остался игрок черкасских Мавп под кольцом и все-таки выбрал у пятерых.
ось Коршунов, Ходола.
Но тут уже Юра не упустит. И Саша. И Давид.
Ні.
Ай-яй-яй.
М'яч наш, м'яч ні. Невже м'яч від Майсурадзе пішов?
Нет, нет. Надо было забирать руки.
Так, ну тут хто міг знати, так? От показує номер комбінації. Ми будемо знати, що це третя комбінація. Зараз буде так у черкаських мавп.
Ну, посмотрим, посмотрим.
І запам'ятаємо, що це означає.
И запишем в нашу книжечку.
<laughs> Так.
Возможно, пригодится нам.
Так, ну зараз
Средний бросок. Юра поборолся, забрал и Ходола.
зелений Кодола,
Давид
Майсурадзе на зеленого. Зелений показав, ну що, можна, і закидає.
на Василия. Ну, забивай же. И сзади, сзади.
А що фола не було, ззаду по руці вдарили Володимира Зеленого, арбітри не помітили, напевно, цього.
Естественно. И Володя сравнял счет тем временем.
29-29, це аж не віриться.
29-29. 6,5 минут до конца второй четверти.
Ну, і що, зараз Майсурадзе відібрали м'яча, можна йти, ну, і що показує фол проти Давіда Майсурадзе, це друга всього лише командна, так?
Забрали опять же. 14 номер получается.
Другий командний фол у гостей. Показує Давід Майсурадзе, чому, мовляв, він не розлучався з м'ячем так раніше.
Да.
Очевидно, не бачив кращого продовження, напевно.
И следует сразу же замена. Видно, устал этот игрок. Не успевал защиту и решил свалить.
Так, ну тут зараз швидко розігрують наші хлопці.
Остановить атаку. Юра, давай.
І, ну, це ж треба! Василь Федоряк. Ну, не закинув, хоча швидко він атакував, в принципі, з одного дотика.
Отлично Юра отдал ему.
Ну, що зараз?
Давід Майсурадзе, спроба триочкова. Ну, я думав, що влучно.
Может же Юра, может он.
Що там? Що там показує фол кому?
Фол. Девятый номер Черкас получает.
Так, це у нас Максим Шепель. Отримує третє.
Третья командная.
Так, і збоку м'яч будуть вводити наші. Ну, не збоку, вже з іншого боку <laughs> міняють позицію. Зараз, ну, Кодола з середньої відстані не влучає. І що там дісталося зеленому.
Оттолкнули, уводят. И блокирует Давид.
Браво, який...
Ну же, сколько там было?
Ні, все-таки добили. Така потрійна чи блокшот був, так, я навіть не помітив, хто наших гравців був.
Тем не менее, можно записать блокшот на Давида Майсурадзе. Давид Майсурадзе на близнюке.
Ось Василь Федоряк, Василь Кодола, Кодола на...
И Федоряк Вася. Отличный просто пас. И 2 балла.
І просто блискуче розіграли. Володимир Зелений з-під щита. 8 очок уже в активі Володимира Зеленого. 31-33 ми поступаємося за 5 хвилин 26 секунд до завершення другої чверті. Триочковий у нас на підборі має бути Юрій Коршунов.
Нужен. Юра на подборе.
Кодола мчить вперед Майсурадзе, Майсурадзе на Коршунова. Ну, Коршунов потужний гравець. Я думаю, що
Большой и фол. Я думаю, будет фол.
проти нього свалили однозначно. І зараз
Однозначно.
четверте.
Затолкал он все-таки игрока, который уступал ему в весе и росте.
Так, ну, я взагалі вважаю, що Юрій Коршунов не дуже, ну, перспективний гравець, і потужний і з потенціалом великим.
Использовал.
Я вважаю, що далеко він не все ще демонструє, не продемонстрував в Чернівцях, далеко не все, на що він здатний.
Естественно.
Ну,
Все-таки он игрок, бывший игрок Азовмаша. Я думаю, в Азовмаше он не просто так он оказался в свое время.
вийшов, ну, один теж з улюбленців публіки, Сергій Семенов. Наш один з наймолодших теж гравців, 19-річний гравець. Ну і влучає Семенов. Теж записав до свого активу <laughs> історичне.
И сокращает до одного и сравнивает.
І ще одне очко, і Сергій Семенов зрівнює рахунок. 33-33 зараз у нас рахунок.
Тайм-аут команды Стріба.
Було 29-29. І ось
3.
Зараз тайм-аут. Рівний рахунок, який сильно дивує черкаських мавп. Вони там так, вони просто не можуть зрозуміти,
Можем посмотреть на лавочку, на их, что у них происходит. Появилась планшетка, комбинация рисует.
як так. Вони тут планували, що на цей час буде десь приблизно у них 50 очок, так? А у нас там трішки більше 10, <laughs> і вони будуть вже відпочивати, там, випускати ледь не тренера вже на майданчик, <laughs> а тут такий рівний рахунок. Ну, звісно, що у черкаських мавп, попри те, що ми граємо вдома, будемо відверті, шанс багато.
Возможно, у них просто проблема в настрое. Как новичок первой высшей лиги.
Так, який до того ж не так вже і багато очок <laughs> має так, в активі.
Да, естественно, выиграл.
І, звісно, що, напевно, більше їм бачилося от такий закинути шапками приїхати, так, і два рази позакидати шапками стрібу і вернутися.
Да. Ну, я думаю, в третьей четверти они добавят.
Звісно, що... Ну і зараз щось показує, що ага, можливо, кров там є, чи в чому там проблема.
Внимание.
Показує арбітр, що вже може Юрій Коршунов сісти для заміни,
Все-таки Семенов продолжить должен игру. И
а потім вже зробити заміну. Так.
когда выпадет момент,
Ну, там дісталося Юрію Коршунову, він там отримав ушкодження ліктю і там кров пішла.
там локоть, по-моему, да, кровь, и, естественно,
Так. Ось, ну...
чтобы не запачкать форму, решили поменять. <laughs> Ну, это я шучу, конечно.
<laughs> Так. Ну і що зараз? Через Зеленого.
Близнюк, ну, да, рост, вес.
Через Зеленого, так. Ну, Кодола. Кодола веде нашу команду вперед. Давид Майсурадзе.
Давид.
Паузу зробив, хоча Зелений був готовий. Ну і що зараз Цьопич.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ну, поки там Василь Федоряк вибирав позицію для того, щоб відкритися, от саме в цієї миті послідував цей пас. Ну, десь дісталося вже і Василю, напевно, від Сашка, і Сашкові від партнерів за те, що молодому гравцю, нагадаємо, що Василь Федоряк 94-го року народження.
94-го года, да, естественно.
Ну,
Самый молодой у нас в команде.
йому ще 16 років.
У него все впереди.
Йому ще 16 років. Зелений. Ні, не треба.
Можно даже сказать больше, уже проявляли заинтересованность Василием Федоряком.
Інші клуби, так?
Да, и клубы Суперлиги, да.
Суперліги.
Он интересен им в первую очередь как игрок дубля.
Ну, зараз поки що, але він...
Да, ну пока это просто как бы разговоры у нас.
І два з фолом на превеликий жаль, Давид Майсурадзе
Евген Ткаченко забивает.
був дуже близьким до того, щоб заблокувати. А ось торкнувся все-таки він руки суперника. Зараз ось така тріумвірат такий: Володимир Зелений, Олександр Кудола і Юрій Коршунов щось собі там задумали.
І показує, що там показує Цьопіч, там ще теж мудре. 38-33.
Вот прессинг они включают.
Ага.
Такой же прессинг мы играли в том году. От ноги вышел мяч. Саша на опыте <laughs> знает, что делать таких это.
Так. Ну тут і партнери якось залишили.
Да, ну я как игрок бывший Стрибы могу сказать, мы этот прессинг проходили вместе с Денисом в прошлом году. И как разбивать его, и что делать в данном ситуации.
Денис це Спиридонов чи Ілицевич.
Спиридоновым. Нет, со Спиридоновым, естественно.
<laughs> І два з фолом.
Два с фолом.
П'яте.
Юра Коршунов
Так, і п'ятий фол уже командний у гостей.
у гостей.
Наступні будуть пробиватися.
Это тоже что-то из разряда <laughs> невероятного.
Фантастики.
Обычно мы всех обгоняем в фолах.
<laughs> Так, Юрій Коршунов не влучає, на жаль, м'яч зрадливо так втік від Володимира Зеленого, який вже там був готовий підібрати.
К сожалению.
Ну, відчуття тьфу-тьфу все-таки хороше у Володимира Зеленого, не дарма він там у дублі Суперлізі.
И средний.
Що?
И еще один блокшот зеленого Володя.
Молодець, молодець, Зелений.
Юра сзади, Юра, ну где же?
І була можливість там. Кодола знову, що там?
Фол, фол. И два штрафных будет бить Александр.
Фол, фол, фол. І Олександр Кодола буде так пробивати. 35-38, 3 очки ми програємо. Кодола на лінії для штрафних. 3 хвилини 13 секунд до завершення. Що, заміну? Хотіли робити заміну, щоб хтось інший пробивав?
Нет, нельзя. Только в случае, если игрок получает травму, как было в предыдущем эпизоде с Юрой.
Травму.
Ай-яй-яй.
На жаль, не влучає, ну нічого, всі заспокоїли Олександра Кодолу.
Это Саша
Це надмірне бажання.
с игры получается лучше такое впечатление.
Так, ну зараз влучає Олександр Кодола. 36-38 ми поступаємося. Що зараз треба і нам трішечки потиснути їх в обороні, мається на увазі не давати.
Прибавить, естественно.
Що там?
Что там?
Ну, зараз не спортивно, так, але Ткаченко повівся неспортивно якось, я вважаю, Ткаченко.
Дима получает. Делает замечание восьмому игроку. Да.
Ну, він піднімає руку, мовляв,
Ну, я считаю, что следовало бы не забывать про две тренировки, о которых вы вспоминали.
так, в залі боксу. В залі боксу машзавод Колізей, ну, м'яч у гостей, на жаль. Хоча можна було би, ну, от бачите, все-таки дали Цьопіч там поспішають гості. Зараз є можливість середньої відстані, і зараз Зелений.
И Володя делает
На Кодолу.
Ай-яй-яй. Все-таки спас Саша мяч. И Дима. Забивать надо.
Ну, що там?
Пробежка.
Пробіжку, але м'яч то відлетів до нашого гравця, і він не грав далі. Я в тонкощах цих не розбираюся, але
В данном случае судья хочет сказать, что Дима приземлился с мячом на поле. Он выпрыгнул якобы и вместе с мячом приземлился.
ну, м'яч у нього відлетів в цей час. Я би так кваліфікував більше, що, як кажуть так,
Отлетел. Ну, судье виднее. Судьи опытные и пятый номер.
ну і бачимо, ще два очки влітають. На жаль, хоча була можливість у нас навіть зрівняти, так, попередній атаці, а замість цього, да, відрив 4 вже.
Получаем мы.
І що зараз Коршунов там зелений, у нас 2 хвилини.
Володя догонит этот мяч. Пробежка, пробежка, ай-яй-яй.
Ну, Володимир Зелений здивований. Я нагадаю, що наша команда Стріба виступає за підтримки Чернівецької міської ради, обіцяна підтримка обласної влади, титульний спонсор нашого клубу готель «Буковина» Валерiй Чинуш, постійний партнер дистрибуційна компанія «Рома» Роман Клiчук, ще партнери нашого клубу ТОВ «Класік», мережа магазинів «Чай і кава». Тут на підборі Коршунов, індивідуальні партнери Антона Рожкова, який через травму, на жаль, не може брати участь.
Юра.
3 очки від Олександра Кодоли. І влучає так, п'ятий номер гостей швидко відірвався, Ілля Коротков, і знову ну, на одне очко лише ми наблизилися.
И быстрый отрыв. Але наблизилась.
Так, індивідуальний партнер, особистий партнер Антона Рожкова, пивоварня «Наше пиво». Індивідуальний партнер, незрозуміло один одного, Коршунов і Ігнатенко. Володимира Зеленого, спортивно-оздоровчий комплекс Цецино, це теж Валерiй Чинуш. Ну і тайм-аут зараз беруть черкаські мавпи.
Гости наши.
42-39 вони попереду, і м'яч у них.
И минута 26 всего до конца.
Так, ну я думаю, що вони будуть використовувати
3 очка разницы.
зараз наші хлопці. У свою чергу тут і травмований капітан команди Андрій Семенович, і Антон Рожков травмований. На жаль, спиною він має проблеми. Вони дякують разом з Олександром Чермаком за непогану гру у цій першій половині зустрічі, тому що все-таки, буду говорити відверто, тримаються гідно наші хлопці у боротьбі проти чемпіонів вищої ліги, проти фаворитів явних цього дивізіону. Та, власне, ну, напевно, проти наступного чемпіона України, я думаю. Так, не знаю, що може стати за якийсь форс-мажор, щоб черкаські мавпи не виграли цього сезонний чемпіонат України.
Ну и, естественно, будет представлять нашу страну на кубках европейских.
Так, тому що саме тут, нагадаємо, але як це не звучить, можливо, теж для нас високопарно, ми маємо можливість теж поборотися за місце в Єврокубках через Кубок України.
Через Кубок Украины, в котором,
Хоча ось я зауважив вчора якраз на... Ну, Цьопич тут демонструє там своє прізвище на спині, там щось, якісь там зіркові у нього там замашки, напевно, чи що там, я не знаю. Зауважу я, що на сторінці Стріби на порталі sportbuk.com там такі під інформацію про Кубок України, про підготовку до цього матчу з черкаськими мавпами, про те, що, мовляв, пам'ятаємо про Кубок, про те, що
ну же, Володя, Вова все-таки заберет, не заберет наш мяч.
Зелений. Браво! Браво, Володимир Зелений, все-таки витиснув максимум у цій ситуації. І ось і не радіє так, як гравець черкаських мавп, який там перед тим, коли про нього...
Да, ну Володя в каждом моменте борется до конца.
Так.
И вот он вылетел практически в зрителей.
Так там ось такий був коментар, мовляв, смішно виглядає від дебютанта вищої ліги. Мовляв, такі сміливі заяви. Браво, Володимир Зелений. 41-42 у нас. І знову швидка атака черкаських мавп, швидка атака мавп, спроба кидка. Що там?
Фол, фол.
Ну, Зелений, такий непотрібний фол, що навіть не можемо вам сказати.
Четвертый тем временем.
Ну, доторкнувся мінімально до і п'яте наш команди, так, і доторкнувся мінімально і влучає п'ятий номер гостей Ілля Коротков. 43-41, і ще один, напевно, влучним буде цей кидок. Так воно і є. І оскільки атакували його на лінії,
Интересный сейчас был момент. Я не знаю, или запечатлели его камеры. Игрок вышел, сделали замену без разрешения судьи, и потом быстренько сделали назад, да.
назад повернувся, так?
И вот сейчас делает замечание судья матча.
Ну, три очки, три очки.
Слепых.
Три очки. Я бачу, що так 41-45 ми вже програємо. Кричить щось там наставник гостей Володимир Холопов своїм підопічним, що Майсурадзе. Майсурадзе під кільце, і що там все-таки,
Блокировали.
да, у нього відібрали м'яча і швидкий.
Пробежка, ай-яй-яй. Что?
І що показує арбітр?
Ну, что?
Арбітр в пробіжку не помічає, а зате помічає фол з боку Олександра Кудоли, так? Ну і Олександр Кудола теж вже
Отличился.
третій, здається, чи який там фол у нього.
Второй или третий?
Ну, четвертий вже у Кодоли фол.
Четвертый.
Шановні друзі, і п'ятий номер Ілля Коротков так набирає ще, ще і ще.
Продолжает набирать в актив.
І вже рахунок 47-40.
Вот замена Кадолу, естественно, меняют.
Сергій Опольський так з'являється.
Выходит Сергей Польский.
23. Ну, час на атаку якраз у нас є. Я думаю, що треба <clears throat> використати його повністю. Ну і що зараз? Помиляємося ми при передачі. І зараз, звісно, що швидко розіграли. Треба використати час на атаку.
15 секунд.
Сергій Опольський тут, Цьопич його пресингує. Опольський, ну, 6.
И Давид.
Три очки не влітає. На жаль, не влітає. І з свистком на велику перерву не влучає Цьопич. І за рахунку 41-47 ми йдемо відпочивати теж.